А ви вже готували шарлотку? Ділюсь своїм рецептом. Беремо яблучки, нарізаємо їх на ось такі скибочки. Кладемо на підготовлене деко, а далі будемо готувати тісто. Для тіста мені потрібно шість яєць. Беремо, вбиваємо яйця обережно. До яєць додаємо склянку або півтори склянки цукру. Також я додаю ванільний цукор, бо дуже його люблю. Хто не любить, будь ласка, не додавайте. І взбиваємо на великих швидкостях до утворення пишної маси. Далі додаємо чотири ложки сметани. Віємо борошно разом із розпушувачем, два стакана борошна. А далі замішуємо тісто на низьких оборотах. Ось таке гарне, жовтеньке вийшло в мене тісто. Далі я його просто беру і розливаю по яблучках. Ставимо в духову шафу на сто вісімдесят градусів сорок п'ять хвилин. І вуаля, гляньте, яке красиве вийшло тісто. А смакота не передати, запах просто неймовірний. Готуйте! Смачного!